Привіт, друзі! З вами канал в пошуках загублених скарбів з Веселим Копачем. Нарешті ми зустрілись на великому копі. Виїжджаємо сьогодні вдвох, але можливо ще підтягнеться камрад Валентин. Коротше кажучи, що їдемо на ЧК на КР, на те місце, яке вже було розвідано. Слава Богу, воно не вибите в хлам. Ну і Деус, звісно, непогано шукає по культурам. От, так що, шановні, підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте свої коментарі. А якщо цікаво, ставте лайки. Все, побачимось, друзі, на полі. Коротше, я оце тут знаходжусь. Отам ззаді поля. Оце горбак. І слева горбак. Хер його знає, а куди далі? Побіг. От прикольний олень. А та й десь там. Ну ладно. Там у нас Влад ходить. Короче, приколісти. Ось такі красоти. Ходим бродим поки. Особо поки нічого немає, крім кераміки. Там здоровий кусочок від глечика, покажу трошки пізніше. Погнали далі. А що у нас тут є, друзі? Поки камрад ходить, інший камрад знаходить. Давайте побачимо. От тут щось було. Де воно, де воно, де воно, де воно, що воно? Все, нема. Все, друзі, потеряв. А, капець. О, знайшов. І дивіться, яка красота. Секунду. Офігеть. Ціленький. Чуть-чуть підігнутий. Оце не біда. Я просто в шокі. Клас. Оце красота. Ну що, беремо, ідемо далі. Рахунок 1-0. Погнали. Красоти, красоти, красоти. Камрад ходить, а інший камрад хрести находить. Ребята, прямо зараз. З пилу з жару. Просто красота. Йолки-палки. Ви подивіться, ціленький, гарненький, йо-моє, красотіща. Це вже другий. І так, счет. Деус 1 проти Деус 2. 2-0. Бомба ракета! Погнали далі, друзі. Ну, за цей хрестик, друзі, можна і лайкосик поставити. А підписочку, будь ласочка, теж поставте. Погнали. Поки камрад щось там копає, Я тут рішив трошки браслетика знайти. На жаль, друзі, тільки частинку.
Я знайшов якусь дуже класну штуку.
Щас, братан, біжу до тебе. Отакий браслетик. А там кажуть, що щось класно знайшли. Побігли. Біжим, друзі. Походу, хата тут була. Точно хата, зараза.
Дивись.
О, мазефіки! Це не пломба.
А що це таке? Дивись.
Це печатка. Бля! Охренеть, це вісла печатка, братан. Переверни, бляха, у мене зараз телефон випаде. Японський голуб... <clears throat> Городовой. Я згадав даже. Ага.
Треба профіль закреслити.
Як цей, як римлянин, блін.
Друзі, це успішно.
Це просто бімба ракета. Вот это.
Бусло, Мотнер, РНПО.
Богуслав, ні?
Не знаю, але це ж Христос.
А, ну Христос.
<laughs>
Офігеть, друже, я тебе прошу, положи акуратно. Вона дуже в хорошому сохрані.
Звичайно.
Оце так да.
Оце товар.
Поки камрад ходить і находить віслі печаті, я находжу кусочки браслетів. Ви подивіться, яка краса. Який бабай. От тобі і Русь. Шматочок, бачите, браслета з візерунками. На жаль, він в стані такому не дуже. Дуже гарний візерунок. Короче, да. Ну що зробиш? Нічого, нічого. Ми зараз тут ще походимо, побродимо і щось знайдемо обов'язково. По-любому. І з емалями даже. Йдемо далі. Друзі, на даний момент по металу і по кераміки із такого прикольного це оце все. Бачите, які приколяси. Ножички, всякі штучки. Вон рюмку Влад знайшов, я вон ручку знайшов здорову. Миска якась, кусок їхньої. Короче, гвозді. Дивно, що немає наконечників ніяких, да? Вот.
Дуже дивно.
От ножички. Ну, наверное, якісь селяни були.
Ні, я думаю, що може ще є, ми його просто не знайшли.
Угу. Красоти, красоти. Камрад ходить, дивиться на мене, думає, що ж він там знайшов. А я знайшов цікаву річ. Бачите?
Не дуже дорога річ, але була колись красива. Якийсь шматочок. Ну, вона ціла, ладненька. От така. Йдемо далі. Ну що, по традиції камрад щось шукає. Так. А у мене є знахідка. От така файна знахідка. Копієчка 27-го. Звісно, берем. Дуже жаль, що це не 2 копійки, але теж непогано. Шукаємо далі. Ну ніхрена собі, ребята. Оце, звісно, да. Це вже не перше тут такого куча. Треба тікати звідси. Прокляте місце.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.